П'ятниця, двадцять восьме липня, це новини на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. Росіяни почали зізнаватись у своїх злочинах. Які деталі розкривають? Черговий символ війни у Єнакієво. Кому встановили пам'ятник цього разу? Звільнення Донеччини, над яким населеним пунктом замайорів український прапор. В студії Тетяна Байрак. Вітаю! Загарбники починають самі зізнаватись у своїх злочинах. Так у мережі з'явилось відео, на якому чоловік розповідає про те, як він брав участь у блокаді Маріуполя. Окупант спокійно заявив, що не пам'ятає, скільки вбив людей і що шкода йому їх не було.
Какие последние слова были?
Не, не, до, не до разговоров было там.
Перед этим он же говорил по-любому.
Что говорил, не, уби- не убивали, говорили, конечно, а что еще ты должны говорить?
А не было у тебя такого, чтобы... Ну, жалости как будто бы не было, да, у тебя?
Росіяни хочуть побудувати льодову арену та тир у Маріуполі. Спорткомплекс зводять у філії Нахімівського військово-морського училища. Передбачається, що курсанти ділитимуть площу разом з маріупольцями. А в Єнакієво окупанти планують поставити пам'ятник дітям, жертвам війни на Донбасі. Про це повідомляє губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко. Загарбники поставили мешканців окупованих територій в безвихідне становище. Вже другий рік змушують або продавати зерно за безцінь, або забирають збіжжя просто так. Вести аграрний бізнес можна тільки після реєстрації за законодавством Ер Еф. Усі дані про зібраний врожай потрібно заносити в державну електронну систему. Ну а якщо ж фермер не захоче продавати зерно, його просто відберуть.
І наведу в цифрах. Сьогодні вартість однієї тонни фуражного зерна на тимчасово окупованій території в гривнях коштує менш ніж три тисячі гривень. Всі ми розуміємо, що вартість, собівартість вирощування цього зерна, вона точно більша, і тому заганяють наших фермерів, просто щоб вони задарма віддавали це зерно.
Потужна бавовна за шістдесят кілометрів від лінії фронту. В тимчасово окупованому Шахтарську вночі палала нафтобаза. Пожежа виникла внаслідок ракетної атаки, пишуть місцеві телеграм-канали. У Генштабі зе ес у цю інформацію поки не коментували. Старомайорське повернули під український прапор. Селище, що на Донеччині, звільнено від російських окупантів. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр.
тридцать пятая бригада, а также батальон дружественной теробороны «Арей», выполняя задачу, освободили село Старомайорское. Слава Україні! Героям слава!
Понад сто полонених бійців зе ес у катували у застінках російської тюрми з початку повномасштабного вторгнення ер еф і до кінця липня двадцять другого року. ес бе у повідомила про підозру екс-очільнику Оленівської колонії та його поплічнику. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки пред'явили обом фігурантам підозру жорсткого поводження з військовополоненими. Оскільки обидва зловмисники перебувають на тимчасово окупованій території, впроваджують комплексні заходи для притягнення їх до кримінальної відповідальності.
Для тортур над потерпілими їх відводили до спеціально створеного на території колонії дисциплінарного ізолятора. У його застінках до людей застосовували різні види фізичного насильства і вчиняли психологічний тиск, які супроводжували постійними погрозами повільного вбивства.
Річниця трагедії в Оленівській колонії в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня двадцять другого року. У результаті теракту тут загинуло понад п'ятдесят українських захисників, понад сто тридцять були поранені. Завтра українці вшановуватимуть пам'ять загиблих. У столиці мітинг «Реквієм» відбудеться о двадцятій тридцять біля посольства ер еф. Ряд заходів заплановано і у Львові. Деталі на сторінці Асоціації родин захисників у Телеграм. Польські міста діляться досвідом післявоєнної відбудови. У Варшаві триває воркшоп, на якому мер Маріуполя Вадим Бойченко розповів про розробку плану відродження міста Маріуполь Реборн. Команди архітекторів створили чотири стратегії відновлення міста. Іноземні фахівці допоможуть проаналізувати та сформувати загальну концепцію. Для цього підписали меморандум про співпрацю із дванадцятьма найбільшими містами Польщі.
Маємо чотири концепції і хочемо, щоб Унія митрополій польських на це подивилася. І сьогодні ми відчули ті питання, які лунали сьогодні в залі к нашим архітекторам стосовно того, що враховано, що треба ще врахувати. Ми хочемо, щоб вони проаналізували це, дали нам поради і разом з нами з'єднали, сформували загальну концепцію відбудови Маріуполя.
З Днем Державності, Україно! двадцять восьмого липня українці святкують вже вдруге. Свято має власний символ – чотири тризуби, які символізують боротьбу за незалежність, історію та ідентичність. У цей день в нашій країні також відзначають ще одне велике свято – День хрещення Русі. У самому серці столиці сьогодні зібрались тисячі людей. Урочисті заходи почали з виступу президента Володимира Зеленського.
Більш ніж тисячолітня історія нашої державності говорить про те, що потрібно саме перемагати. Не зупинятись, а перемагати. Не торгуватися, а перемагати. Не покладатися на примхи долі, а перемагати і будувати таку сильну державу, щоб її потенціал та здатність себе захистити, і щоб віра, віра наших людей у себе, зброя в руках українців та єдність усіх разом в державі гарантували збереження державності України та неповторення агресії проти нашої держави.
На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.